Мер Херсона, пройшовши полон, не витримав і розказав всю правду про Чонгарський міст. Хто, коли, де і як розмінував, і назвав всі фамілії. Там є Зеленський, Єрмак, Татаров. І вразливим верствам населення буде боляче чути цю правду.
Бажаючих захищати багато було, але дійсно вміючих щось робити, мені здавалось, здається, досі, що практично нікого не було. І була команда: грузимось в автобуси, їдемо туди к Антоновському мосту, можливо, там якась піхота пройде, будемо боронити міст. Хоча, по великому рахунку, треба було підривати, щоб не дати можливість цим колонам, величезним колонам техніки проходити в сторону Херсона, в сторону Миколаєва.
Та вони мало до Миколаєва не дійшли тоді.
Да. І посадили нас три автобуси, один відправили, потім нас щось два автобуси вигрузили, кажуть, почекаємо, там, може, поки одного достатньо буде. Ну, піхота не пішла. Почали накривати з мінометів, пішли перші поранені. От. І, ну, тут з'явилась наша артилерія, вона почала бити по мосту, по той техніці, яка намагалась пройти по колоні, і цілу ніч от, достатньо так гарно тримала цей міст. Ну, не давала можливість техніки пройти. Ну, на ранок, на жаль, росіяни вже просто форсували той міст, і великі колони техніки пішли на Миколаїв. Ну, зрозуміло, що це було знак величезне питання тоді, чому вони йдуть, чого їх не зупинили на мосту.
Вразливі верстви населення – це порохоботи, корисні ідіоти, капітулянти і зрадофіли. Звичайно, що ніхто цей міст не розміновував, але вони завжди і всюди будуть шукати зрадоньку.
До речі, вони як тільки зайшли в Херсон, буквально за день, за два вони замінували цей міст. От, що
Ну, бо вони ще не знали, що там далі буде відбуватися, може, їм доведеться швидко відступити.
Ну, Да. Ну, саме для того, щоб їм відступати була можливість. Тому що наступна переправа – це Каховська ГЕС, а наступна – це вже місто Запоріжжя. Тому сьогодні так важко казати про те, щоб форсувати Дніпро і, вибачте, гнати їх з лівого берега там до Крима і далі.
Зрадо, зрадонько моя, де тебе шукати? Включу п'ятий прямий експресу і буду втикати.